Ялинка привита новими сортами. І на таких тонесеньких черенках, як спічка, є плоди. Плод. Тут ростовий пішов. Плод. Плод відсихає. О, плод, який був не запилився. Відпадає. На цьому не знаю. Це я не запилював. І зверху. От три нових сорта і цей зверху четвертий новий. Такі мають йолки. Прирости. Ці тонші із-за того, що вони бокові ветки мають тонесенький при, тобто маленький прирост із-за того, що дуже вони тоненькі. Такі прививки зроблені, різні сорта. Це я зробив собі декілька йолок посадити, щоб показати плодоношення. Такі ялинки.